Майже три десятки калушан віком від десяти до сімдесяти років взяли участь у поході. Незважаючи на складні погодні умови, а наразі на Говерлі постійний мінус і два метри снігу, шлях до вершини здолали всі.
Слава Україні!
Героям слава!
Говерла! Вітаю зимову Говерлу! Рухаємося, рух це життя.
Похід присвячений пам`яті Василя Худина, багаторічного директора фізкультурно-спортивного товариства «Нафтохімік». Василь Дмитрович і сам ніколи не втрачав нагоди піти у гори і прищепив любов до Карпат величезній кількості калушан. Відійшов у вічність у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, а п'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року йому виповнилося б шістдесят дев'ять років. На Говерлі помолилися за упокій душі Василя Худина і, до речі, багато учасників походу звернули увагу на самотнього птаха, що кружляв біля вершини. На вершині виконали гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Учасники мандрівки вдячні за допомогу товариству «Карпатнафтохім», із яким тісно співпрацював Василь Худин.